Скільки ви зрізали дерев?
А ми вимітили 162 дерева, більше не потрібно було.
Скільки зрізали? Скільки?
Там ще, я не пам'ятаю, там ще залишилось.
Не пам'ятаю.
Ну, кто знает у них.
Секунду.
10 вимічених дерев ще залишилось.
Тобто 162 вимітили, мінус 10 тільки залишились, ви зрізали 150 дерев.
Да.
Сволочі.
Да.
Сволочі, подонки кончені. Подонки, блядь.
Ганьба!
150 дерев, ти, підарас, блядь, їх сажав, ці дерева?
А он сажал, он сюда приехал.
Ти їх сажав, блядь?
Ганьба!
Подонок, блядь!
Ганьба!
Документи, 150 дерев зрізав і стоїть, ти мені розказуєш.
Ганьба!
Ганьба!
Значить так, забор знести, геть звідси, проходимці, щоб ноги в Чернігові не було.
Проходимцы.
Забор трактором ми знесемо.
Он едет.
Як тільки ви побачите про те, що знову спроби поставити забор чи заганяють якусь техніку, негайно повідомляйте. Для того, щоб ми зупинили цей бандитизм і щоб ми більше не дали. Хватить вирубувати дерева. Вирубали вже 152 дерева. 152. Тому більше ні одного дерева ми не повинні їм дати вирубати. Більше того, тепер треба думати, як відновити ці дерева. Можливо, давайте проведемо акцію, щоб посадити нові дерева. Але те, що вони роблять, незаконно вирубують дерева, значить, ми повинні це зупинити. Ніякої забудови тут не буде. Немає для цього жодних законних підстав. Все. У вас тут пост стоїть, я бачу. Коли вони почнуть знову ставити забор, це незаконні дії. Тому припиніть ці дії, щоб ми знову не піднімали людей і так далі. Ніхто ніякого забора не має права ставити. Немає на це дозволів, немає на це документів. Все, що вони роблять, це незаконно. І ще питання: 152 дерева вирубали. А у вас тут стоїть пост працівників міліції, у вас під носом вчиняють злочин, вирубають дерева, а ви стоїте мовчите.
Вони наче кришують, я не знаю.
А ви стоїте мовчите.
Я с вами общалась, помните, да?
А ви перевірка, так треба було перевірити. У них нема документів. Вони показують дозвіл на вирубку лісів, який не дійсний.
На жаль, ми зараз вам нічого не скажу по даному питанню.
Так отож, так поки ви будете розбиратися, усю лісопаркову зону в Чернігові вирубають. Тому не давати нічого рубати і ніяких заборів більше.